Дівчатка, привіт! Я зараз бачу супер тренд на те, як пропіарюють Canon і те, як можна зробити якісні фотографії на закаті десь на морі. Я захотіла зекономити вам кошти і розповісти, що ви можете зробити це на звичайний iPhone. Отже, ось приклад фотографії, який було зроблено три або чотири роки назад, супер aesthetics і в стилі Canon. Як це зробити? Нам треба Lightroom, фільтри і, звичайно, якісно сфотографована <laughs> фотографія. Ви скажете, ні, це не зовсім те, що ми хочемо, Лера. Будь ласка, ось така фотографія була зроблена теж на iPhone. І зараз ще покажу. Ну, подивіться, ну це ж краса. Да, тут трошечки я заблюрила, але в цілому це було зроблено просто на спишку. І просто фільтри Lightroom. Зараз постараюсь швиденько показати, як я використовую а, саме цей фільтр. Візьмемо для прикладу ще ось таку фотографію, ось наше до і ось наше після. Да, трошки є такий зеленувато-карамельний відтінок, але тоді мені так подобалось. Це було в тренді десь чотири роки назад. Отже, у нас експозиція занижена, контраст трошечки підвищений, підсвічування ми йдемо вниз, тобто ви бачите, він робить такий коричнуватий відтінок. Робимо тіні більш вверх, тобто як вам подобається. Ну і далі тут все як на, в принципі, екрані. Колір. Трошки підвищаємо температуру, відтінків рожевий, йдемо в змішані кольори. Тут теж як кому подобається, тоді мені подобалось затемняти зелений, робити з ним більше якихось таких маніпуляцій. Отже, жовтий колір в нас йде в мінус насиченість, помаранчевий колір в нас йде по тону в мінус. Ну і далі все як на екрані, тобто тут можна коригувати, як вам подобається. Фінальна пряма – це в нас в світло, переходимо в криві. Тут я граю з усіма, в принципі, кривими, але щоб було наглядно, от, наприклад, в зелених ми можемо зробити більш рожевий відтінок, в блакитних ми можемо зробити більш жовтий відтінок, і в помаранч... в червоних ми можемо зробити його таким зеленуватим. Тобто, в цілому, тут вже на ваш смак, як вам подобається. І можна зробити більш жовту карамельну фотографію, або, як було попередньо, більш таку зеленувату рожеву, як тоді було модно. Дуже сподіваюся, що ця інформація була для вас корисною і ви реально зекономите кошти на цьому Canon. Ставте ваші лайки, пишіть в коментарях, можливо, ваші лайфхаки, як ви робите якісь незвичні цікаві фотографії, і зберігайте це відео, щоб не загубити. Всім па-па!